Розділ 10. Легій передрікає, що юдеїв буде взято в полон вавилонянами. Він розповідає про прихід до юдеїв Месії, Спасителя, Викупителя. Легій також розповідає про прихід того, хто має хрестити водою Агнця Божого. Легій розповідає про смерть і воскресіння Месії. Він порівнює розсіяння і збирання Ізраїля з оливковим деревом. Нефій говорить про Сина Бога, про дар Святого Духа і про необхідність праведності. Близько з 600 до 592 років до Різдва Христового.
А тепер я, Нефій, переходжу до описання на цих пластинах своєї діяльності і свого царювання і священнослужіння. Отже, щоб продовжити мою розповідь, я спочатку маю трохи розповісти про справи мого батька, а також моїх братів. Бо знайте, сталося, що після того, як мій батько закінчив розповідь про свій сон, а також припинив закликати їх до старанності, він почав говорити їм про юдеїв, що після того, як їх буде знищено, і велике місто Єрусалим буде зруйноване, і багато з них буде забрано в полон до Вавилона у визначений Господом час, вони мають повернутися знову, а саме вони будуть виведені з полону. І після того, як вони повернуться з полону, вони знову заволодіють землею свого успадкування. Так, через 600 років після того, як мій батько залишив Єрусалим, Господь Бог поставить пророка серед юдеїв, а саме Месію, або, іншими словами, Спасителя світу. І він також говорив про пророків і про те, що більшість з них свідчила про ці події стосовно цього Месії, про якого він і говорив, тобто про цього Викупителя світу. Отже, все людство було б у загубленому і занепалому стані і назавжди було б, якби воно не покладалося на цього Викупителя. І він також казав про пророка, який має прийти перед Месією, щоб підготувати путь Господові. А саме так, що він вийде і проголосить у пустині: «Готуйте путь Господові і рівняйте стежки йому, бо стоїть поміж вами той, кого ви не знаєте, і він могутніший за мене, а я недостойний і ремінця взуття його розв'язати». І багато говорив мій батько про це. І сказав мій батько, що той буде хрестити у Віфаварі, по той бік Йордану. І він також сказав, що той буде хрестити водою, і дійсно, що навіть Месію він буде хрестити водою. І хрестивши Месію водою, він визнає і засвідчить, що він хрестив Агнця Божого, який має забрати гріхи світу.
І сталося, що після того, як мій батько промовив ці слова, він сказав моїм братам про Євангелію, яка має бути проповідана серед юдеїв, а також про те, що юдеї занепадуть у зневірі. І після того, як вони вб'ють Месію, який прийде, тож після того, як його буде вбито, він постане з мертвих і явиться силою Святого Духа іновірцям. Так, мій батько багато говорив про іновірців, а також про дім Ізраїля, який можна порівняти з оливою, чиї віти будуть відламані і розкидані по всьому лицю землі. Отже, він сказав, що необхідно всіх нас разом вести у злагоді до землі обіцяної, щоб здійснилося слово Господа, що ми будемо розкидані по всьому лицю землі. І після того, як буде розсіяний дім Ізраїля, він буде зібраний знову, або, іншими словами, після того, як іновірці одержать повноту Євангелії, природні віти цієї оливи, тобто решта дома Ізраїля, мають бути прищепленими до неї, тобто прийдуть до пізнання істинного Месії, свого Господа і свого Викупителя. І саме такими словами пророкував мій батько, промовляючи до моїх братів. А також ще багато сказав він з того, про що я не буду писати в цій книзі, бо я написав про це стільки, скільки мені здавалося доцільним в іншій моїй книзі. І все це, про що я розповів, відбувалося тоді, коли мій батько жив у наметі в долині Лемуїл. І сталося, після того, як я, Нефій, вислухав усі слова мого батька про те, що він бачив у видінні, а також про те, що він промовляв силою Святого Духа, силою, яку він одержав через віру в Сина Божого, а Син Божий то є Месія, який прийде. Я, Нефій, також захотів побачити і почути, і пізнати все те силою Святого Духа, яка є дар Божий усім тим, хто старанно шукає Його, як в часи давнини, так і в той час, коли Він явить себе дітям людським. Бо Він є той самий учора, сьогодні і навіки, і приготована путь усім людям від заснування світу, якщо буде так, що вони покаються і прийдуть до Нього. Бо той, хто старанно шукає, знайде, і таємниці Бога відкриються перед ними силою Святого Духа, так само у ці часи, як в часи давнини, і як в часи давнини, так і в ті часи, які ще прийдуть. Отже, путь Господа є один вічний круг. Тож пам'ятай, о людино, за всі твої діла тебе приведуть на суд. Отже, якщо ви прагнули чинити зло у дні свого випробування, тоді ви будете нечисті перед судом Божим, а ніщо нечисте не може жити з Богом, отже вас буде знехтовано назавжди. І Святий Дух надає мені повноваження сказати, а не замовчувати це.